Різні джерела, такі як священий Коран, висловлювання святого Пророка, салаху алейхівасалям, медична література, історичні записи. Він категорично довів, що Ісус переселився з Єрусалиму до Кашміру. Де похований Ісус? Мусульмани Ахмаді довели, що Ісус, син Марії, помер. Святий засновник ахмадійської мусульманської громади Мірза Гула Махмад представив 30 віршів Корану у своїй книзі про іслам, щоб підтвердити цю теорію про те, що Ісус зрештою помер, як і всі інші люди. Отже, природним подальшим запитанням того, хто не вірить у цю теорію, було б таке: якщо Ісус помер, то покажіть нам, де він похований, у 1899 році Хазрат Мірза Гула Ахмад Скадіану написав книгу під назвою Ісус в Індії. Тепер через різні джерела, такі як священий Коран, вислови святого Пророка Салаху алейхівасалям, медична література, історичні записи, він категорично довів, що Ісус мігрував з Єрусалиму до Кашміру. І є кілька способів довести це. По перше, священний Коран стверджує, що ми дали їм притулок на піднесеній землі зелених долин. У цьому вірші йдеться про Ісуса та Його Матір, а також про час, коли їхнє життя було під великою загрозою. Тож ми знаємо, що під час розп'яття їхні життя були під великою загрозою, і після цього вони втекли з Єрусалиму та мігрували до Кашміру, щоб передати послання євреям, які населяли ці землі. Другий момент полягає в тому, що всемогутній Бог категорично стверджує в священному корані, що Ісус є пророком для ізраїльтян. Отже, у цій книзі Хазрат Мирза Гула Махмат Скадіану довів, що євреї мігрували на землі Ірану, Афганістану і Кашміру, і зрештою, саме цим людям Ісус передав послання. Третій пункт знак Йони. Ісус представив цей знак для себе, і він сказав, що так само як Йона був у череві кита три дні, і так син людський також буде в отробі з землі три дні. Як ми знаємо, Йона виривається з черева кита живий, і зрештою він повернувся до своєї нації, і вони його прийняли. Отже, таким чином Ісус пережив би Хрест і справді пережив Хрест. Врешті-решт, коли він мігрував до цих земель, його прийняли євреї на цих землях. Четвертий пункт це мазь для Ісуса, і це записано в сотнях медичних книг, які використовувалися для стілення Ісуса після того, як його було знято з Христа. Питання полягає в тому, для яких потреб застосовувалася ця мазь, якщо Ісус уже був мертвий. Таким чином, за допомогою категоричних, релігійних та історичних фактів, Мірза Гула Махмад Скадіану довів, що кінцевим місцем відпочинку Ісуса був Шрінгар, який знаходиться в Кашмірі Індія.